Минулої доби російські окупанти обстрілювали прифронтові та прикордонні населені пункти в Богодухівському, Харківському та Куп'янському районах області.
Зокрема, під ударами ворожих мінометів та артилерії перебували Уди, Козача Лопань, Масютівка, Кислівка, Котлярівка, Красне Перше, Берестове та інші населені пункти. Масштабних руйнувань та жертв серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, продовжують виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.